Економічний та популярний. Сьогодні у правобережній частині міста трамвай залишається для населення одним з улюблених видів транспорту, особливо для тих, хто користується правом пільгового проїзду. А враховуючи затребуваність транспорту, міською владою розроблено програму розвитку трамваю, до якої входить і ряд нововведень. Так, в перспективі у місті введення електронного квитка у громадському транспорті. Сьогодні над аналогічними проектами працюють у більшості міст України. У Кам'янському заплановано впровадити електронні квитки до кінця поточного року.
Ті, хто регулярно користується трамваями, помітили суттєву різницю між транспортом сьогодні і кілька років тому.
ка пэ «Трамвай» за прошлый шестнадцатый год пережил значительные изменения. Резко увеличился подвижной состав. Своими силами ремонтировались вагоны. Капремонт из Харькова. Большая была проделана работа до меня при поддержке нашего мэра Андрея Леонидовича. Выделялись большие средства. И дальше, э, программы развития трамвая выделены деньги. И будем дальше развиваться, делать своими силами теперь ремонт и других вагонов, и количество вагонов будет нарастать.
Зараз на лінії вправно працює двадцять п'ять вагонів. У час пік задіяно усі трамваї. Перш ніж трамваї виходять на лінію, вагони проходять огляд. Керівник депо називає працівників підприємства справжніми патріотами міста, адже для якісної роботи транспорту потрібне його цілодобове обслуговування.
Водитель, например, заезжает в депо в час ночи и выезжает в полчетвертого для того, чтобы перевести наших жителей города к месту работы и с работы. Также работает и обслуживающий персонал, слесаря, электрослесаря.
Серед планів на рік впровадження у міському транспорті електронного квитка. Сьогодні такі успішно діють у Європі, в Україні ж тільки на початковому етапі.
Полной системы, чтобы работала от А и до Я, еще нет ни в одном городе Украины. Одни города продвинулись дальше, другие и не начинали, и даже не принимали программы, как мы. На конец года мы планируем получить уже работоспособную систему на всех трамваях нашего города.
На практиці інших країн електронні квитки стали в нагоді. Вони забезпечують перевізників потрібною інформацією, показують пасажиропотік. Користь у впровадженні електробілетів бачать і міські транспортники.
Это резко должно дать увеличение объема выручки. И мы увидим точную картину по льготным перевозкам, сколько реально наших льготчиков. Они все останутся в своих правах, все, кому положены льготы, все будут ездить бесплатно. Только теперь благодаря электронному билету это все будет видно и понятно, сколько реально люди ездят, оплачивая проезд, сколько люди ездят, пользуясь льготами.
Якщо описати роботу електроквитків якомога простіше, це буде щось схоже на розрахунки терміналом. Із квитка зніматиметься вартість поїздки. До цього ж не буде клопоту із рештою та пошуком дрібних купюр. Підкреслимо, що сьогодні проект на початковому етапі. Слідкуватимемо за його подальшим розвитком.